Є ситуації, коли дядько, тобто брат чоловіка, вважається тим, хто є батьком цієї дитини, да, і він слідкує. І що весь наш соціум, він розкрутився навколо цієї ідеї спадковості, ідеї передачі чогось в спадок, всі монархічні династії, увесь патріархат, який після цього наступив, це все навінчується якраз на ідею того, що батько відчуває в собі, да, таку невпевненість того, чи батько він, чи не батько, і на цьому розриві, що батько не розуміє, звідки беруться діти, тому що акт цього народження дітей на певному етапі, як він описує, скоріш за всього, був відірваний від статевого акту. Тобто люди займалися сексом, люди народжували дітей, але факт того, що одне призводить до іншого, це було не завжди. Це прийшло на певному етапі, і він на зрізі своїх досліджень, да, столітньої давнини показує приклади тих племен, які ще не мають цієї зв'язки одного з іншого.